Святитель першого століття. Священномученик Аполінарій був поставлений у єпископи Равенни апостолом Петром. У цьому місці святий проповідував Христа словом і ділом, здійснивши безліч чудес. Під впливом благочестя пастиря багато язичників прийняли хрещення. За 28 років служіння Аполінарій неодноразово піддавався арештам і тортурам із боку римської влади. Тричі праведника виганяли з міста. Помер священномученик у 75-му році за часів правління імператора Веспасіана. Останки равенського єпископа були поховані місцевими християнами у Классі, портовій частині міста. Після обрітення мощів над могилою Аполінарія у VI столітті була збудована базиліка Сант-Аполінаре ін Классі, яка збереглася до наших днів. Нерідко і праведники віддаються до рук нечестивих, не для слави нечестивих, а для випробування праведних.
Перш ніж взятися за пензлі і фарби, він особливо прискіпливо вивчав своїх героїв. Так, працюючи протягом 13 років над картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султанові», Ілля Рєпін мандрував історичними місцями, збирав етнографічні та історичні матеріали, уважно підшукував моделей. Працював Рєпін і як портретист, і як художник побутового та історичного живопису. Бурлаки на Волзі, відпочинок, бабця, портрет Третьякова. Уміння митця передати на полотні якості людської душі поставило цього майстра до когорти найвизначніших художників Росії. Сьогодні в Чугуєві, місті, де народився художник, діє його меморіальний музей. У мистецтві головне не техніка, не творчість, а людяність, любов і співчуття.
Історик, творець Російської школи історії Давнього Сходу, один з основоположників єгиптології в Росії, Борис Олександрович Тураєв. Європейське визнання вченому принесла двотомна праця під назвою «Історія Давнього Сходу». Вперше видана у 1911 році, вона і донині залишається одним з кращих досліджень з цієї теми.
Перу Бориса Тураєва належить ще одна відома книга «Єгипетська література». Професор Петербурзького університету Борис Олександрович тривалий час читав лекції із давньосхідної історії, викладав давньоєгипетську мову. Під його керівництвом виросло ціле покоління видатних сходознавців, серед яких був і Василь Васильович Струве. Значимість багатьох особистостей визначається розмаїттям тих ролей, на які вони відчувають себе здатними.
5 серпня 1963 року Радянський Союз, Сполучені Штати Америки та Великобританія підписали в Москві договір про заборону ядерних випробувань в атмосфері, в космосі та під водою. Цей документ встановив заборону на ядерні вибухи в будь-якому середовищі, якщо такий вибух викликає випадіння радіоактивних опадів за межами територіальних кордонів держави, під юрисдикцією якої проводиться такий вибух. У подальшому угоду почали називати Московським договором. Підписавши цей документ, ядерні держави припинили безконтрольне забруднення атмосфери радіоактивними речовинами. Пізніше до Московського договору приєдналося більш як 120 країн світу. Невміле захоплення плодами цивілізації порушує рівновагу природи.
У наступному випуску. Його виконання партій Тараса Бульби, Івана Сусаніна стали шедеврами світового мистецтва. Український співак Борис Гмиря. Любов до обездолених дітей він проніс через усе своє життя. Польський письменник та педагог Януш Корчак, історик російської богословської думки, філософ та священик Василь Васильович Зеньковський, автор численних есе з історії російської і європейської культури про долю християнського мистецтва, місце Росії в духовній історії Європи Володимир Вейдле.